Привіт! Мене звати Андрій Голик. Я випускник Чернівецького ліцею №3. Моя мрія – вступити до БДМУ. Я хочу стати лікарем. Мені цікава медицина і людський організм, тому я навчався в ліцеї медичного профілю. Я прагну допомагати людям, труднощі мене не лякають. Я знаю, що медицина потребує багато знань, часу і сил, але я впевнений, у мене все складеться. А щоб дізнатися про університет, про можливості, які мене чекають після закінчення, я завітав до лабораторії абітурієнта БДМУ. Мені цікаво, як випускники БДМУ проходять інтернатуру, тому я зараз піду в центр невідкладної неврології. Інно, може буду звертатись на ти?
Так, звичайно.
Ти вже лікарка-інтерн, позаду 6 років навчання. Що найважливіше для себе у житті ти винесла з БДМУ, окрім, звичайно, того, що здобула якісну освіту?
Те, що людське здоров'я і життя є найважливішою цінністю. Тому всі винесені знання з БДМУ потрібно втілювати в життя з розумом і з любов'ю до пацієнтів.
На якому курсі ти визначилася із спеціалізацією?
Остаточно я визначилась ще на шостому курсі.
Чому саме неврологія?
На четвертому курсі, коли ми тільки почали знайомство з такою дисципліною, як неврологія, вона мені сподобалась по-особливому. З першого заняття старалась записувати будь-яку інформацію, чи ту, що прочитаю, чи ту, що почую від викладачів. На початку воно було складно, але потім з часом в процесі вивчення все почало складатись в один єдиний пазл, який я доповнюю зараз, будучи на інтернатурі, і буду доповнювати в процесі того, як буду працювати лікарем.
Чи займалася ти додатково у різних гуртках, слідкуючи за сайтом та ютуб-каналом БДМУ, і знаю, що в університетах діє школа лідера, різні наукові товариства, школа молодого науковця.
Під керівництвом викладачів я брала участь в написанні наукових тез, відвідувала школу молодого науковця. Насправді, викладачі і керівництво університету активно заохочують студентів до того, щоб вони розкривали себе з різних сторін, допомагають їм цьому, підтримують.
Як проходиш інтернатуру у центрі невідкладної неврології?
Інтернатура тут проходить продуктивно. Завдяки дружньому колективу я змогла швидко адаптуватись тут у відділенні, за що величезне їм дякую. Кожного дня тут зустрічаються цікаві, складні, неоднотипні випадки, які потребують детального аналізу.
Від лікаря-інтерна при роботі з пацієнтами вимагається постійне навчання, тому це досить цікаво. Тут я проходжу заочний цикл інтернатури.
Коли вперше включилась у процес лікування пацієнта?
Все відбувалось поступово. Спершу я спостерігала за роботою лікарів. На обході детально оглядала пацієнтів, описувала їх, поступово включалась в процес лікування. Далі вже під керівництвом лікуючих лікарів я самостійно оглядала пацієнтів та лікувала їх.
Мабуть, саме тоді відчула, що все, я лікарка. А у кого ти проходиш стажування? В одного лікаря чи в різних?
Насправді у нас у відділенні всі професіонали своєї справи, тому вчитись варто у кожного. У кожного лікаря індивідуальний підхід до пацієнтів, величезний багаж знань за плечима, з яким вони зі мною щиро діляться, що мені дуже приємно. Тому я ціную цю можливість займатися, працювати з усіма лікарями. А зараз я тебе познайомлю з лікарями нашого відділення. Але спершу завітаємо до Анни Василівни Вакарчук, докторки медичних наук, завідувачки відділення Центру невідкладної неврології. Пішли.
Ви давно працюєте з інтернами, які закінчили БДМУ? Які вони, вчорашні студенти?
Студенти, в принципі, різні всі, так само, як і інтерни. Так, наше відділення взагалі працює в цьому році, нашому відділенню 20 років, це досить потужна база. І взагалі я навіть трошки заздрю нашим інтернам, тому що вони можуть побачити взагалі все, що є в неврології, якщо будуть мати на то бажання, тому що ми надаємо допомогу як і всім невідкладним станам неврологічну допомогу області, так і різним захворюванням, які є важко диференціювати або важко надати взагалі лікування і допомогу. Тобто вони є складними як для диференціації різних захворювань, неврологічних захворювань, так і для лікування. Інтернам, зокрема, база для інтернів в нас існує 5 років. Тобто в нас вже 5 випусків інтернів, але є взагалі в області і інших баз. Хоча я рахую, що наша клінічна база є одною із самих потужних через потік пацієнтів. Тобто тільки наше відділення проліковує в рік не менше 2000 пацієнтів. Взагалі лікарня більше 20 тисяч пацієнтів за рік. Мені везе на інтернів, тобто у нас, я рахую, найкращі інтерни, тому що ми даємо їх можливість, тобто ми відносимося до них як до лікарів, ми допомагаємо їм, якщо, наприклад, вони чогось не знають, але вони мають право робити все в межах своєї лікарської спеціальності. Інтерн – це лікар, дипломований лікар, просто він ще не має спеціалізації, тобто він має право лікувати пацієнта. І якщо даний інтерн хоче знати, то він може і чергувати, і приймати пацієнтів, оглядати їх, він може їх лікувати, тобто вести їх від початку до кінця. І, в принципі, така практика і є ефективною. Я тобі бажаю вступити і вибрати саме те, щоб не працювати жодного дня, щоб всі твої дні робочі проходили як свято, задоволення.
Дякую. Дякую. Дякую вам велике.
І я тобі дякую за спілкування.
Ви теж проходили інтернатуру в центрі?
Так, я проходила інтернатуру саме тут, в Центрі невідкладної неврології, яка тривала 1,5 року. Зараз я вже майже півроку працюю лікарем-неврологом. І, які в мене враження, хочу сказати, що одразу, ставши на роботу, у мене, звичайно ж, був трішки страх. Але я хочу подякувати колективу Центру невідкладної неврології за їхню підтримку, за допомогу як в медичних питаннях, так і психологічних. Також хочу сказати, що не меншу роль зіграла інтернатура, де я змогла повчитися і спробувати себе в ролі молодого лікаря. Саме тут, відділення неврології, я вирішила спробувати себе в ролі реабілітолога. І зараз пройшла вторинну спеціалізацію по реабілітації і думаю, що буду працювати реабілітологом. Хотіла б побажати майбутнім інтернам, молодим лікарям, щоб впевнено йшли до своєї мети, щоб не здавалися, щоб працювали над собою і обов'язково все вийде. А також миру і перемоги нам всім.